Ось і закінчився рік, зі школою прощаємось ми, чомши найкращі шкільні дні відлітають у сни, згадуєм перший урок, мудрі поради й слова, що відкривали нам світ, вели у простір життя. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей. Плаче останній дзвінок, бо не покличе вже нас на незабутній урок, в сонячний радісний клас, сумно зітхає верба, поруч батьки, вчителі, серце щемить, а в душі ми ще як ті школярі. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей.
Дорогі діти, ось і закінчилося ваше шкільне життя. Я бажаю, щоб та доріжка, яку ви вибрали, була рівненька, щоб менше було на ваших шляхах негаразд, на вашому шляху негараздів, щоб вас оточували вірні друзі, щоб ви не забували школу і завжди підтримували своїх батьків. Будьте щасливі і хай мрії ваші збудуться.
E ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Любі діти, ми сьогодні з вами зібралися практично на останній урок. Ще буквально два тижні, і ви полишите цю школу і підете, як традиційно кажуть, у самостійне життя. За цей період, що ми з вами сім років, у нас було багато чого. Багато чого ми переживали, і радості, і горе, можливо, десь, і непорозуміння якісь були. Але я надіюсь, і будь-в кого, і я вірю в тому, в те, що у вас приємні спогади про школу все одно залишаться. Тому що це одинадцять років вашого життя. Звичайно, у вас залишилося тут всього-навсього п'ятнадцять чоловік. І за одинадцять років у вас, я надіюсь, є що кому сказати, які слова, якими б ви хотіли зробити побажання і звернутися до вчителів, і до своїх однокласників, і в загальному до школи. І мені б хотілося, щоб ці е, слова, можливо, не були настільки банальними, а може навіть і банальними, але щоб вони були щирими. І навіть якщо в даний момент ви щось, ну, не можете сказати, чи ще не зовсім продумали до кінця, скажіть хоч кілька слів, тому що ви побачите через років п'ять-шість оці ваші слова, вони зазвучать зовсім по-іншому. І буде дуже жаль, що ніхто від слова, ну, за своєї такої сором'язливості, ми скажемо, не зміг сказати. Так що надіюся, що зараз ми з вами почуємо побажання один одному. А я буду традиційною. Перше, звичайно, крок здати екзамени успішно. Друге, це, звичайно, Випуск. Третє, це, звичайно, ваші, е, ЗНО, ваше ЗНО, щоб вам там світив успіх і ті переживання, і працю, яку вклали і ви, і більшу чергу ваші батьки, значить, воно було, ця праця успішною. А потім запам'ятайте, як би в житті що не складалося, а випробувань буде дуже багато, майте одне. І завжди пам'ятайте, ви повинні себе вести так в житті, щоб було комфортно в першу чергу вам. І не забувайте, що поряд з вами є і інші люди. І ваша комфортність повинна співпадати з їхньою комфортністю. Ну і, звичайно, зараз наш час ми бажаємо одне, щоб всім нам і над нами було мирне небо.
Ну, за одинадцять років нашого спільного співіснування нас різне було. Я хочу побажати, щоб ми зустрілися всі разом через декілька років і, ну, пам'ятали один одного і не відвертали голову. Хочу, щоб всі були успішними в своєму житті і серед нас були ті, хто, ну, якби дійсно буде успішними людьми в житті, і ми всі будемо коротше, самі щасливі. О.
Насамперед хочу побажати усім вчителям, моїм однокласникам міцного здоров'я, а також хочу побажати своїм ровесникам і своїм однокласникам, щоб вони себе реалізували в цьому житті, самоствердилися і щоб усе їхнє омріяне збулося.
Дорогі однокласники, я бажаю вам в цьому житті добитися всього, що ви хочете, здобути омріяну професію, стати людиною з великої букви «Л», щоб все, що ви задумували, збувалося, щоб ви завжди залишалися такими добрими, дружніми, хорошими, як ви є. Також хочу подякувати всім вчителям, а насамперед Вікторії Анатоліївні за те, що вона нас любить, терпить, допомагає, підтримує, за те, що вона нам стала як друга мама. Дякую.
Як на мене, то взагалі найкраще це поставити собі ціль для життя. Якщо є ціль, то є для чого жити. Ця ціль, ти повинен добиватися її по кроках і, ні- і ніколи її не покидати. От писала одна поетеса: «Без тени сомнений, не пряча лица, иди к своей цели дорогой бойца».
Я хотів би побажати своїм однокласникам, щоб в них вони всі...
Так і покажіть.
Та не треба.
Я бажаю своїм однокласникам насамперед здати ЗНО на гарні бали і поступити до вищих навчальних закладів. І щоб в них всі їхні мрії позбувалися.
До закінчення одинадцятого класу бажаю всім своїм однокласникам добре вивчитися, отримати бажану професію, не забувати, хто ми і звідки ми.
Перш за все, хотілося б сказати дякую всім нашим вчителям за те, що вони навчили нас все, що ми знаємо, так сказати, зробили з нас людей. Е, ну і хотілося б побажати всім випускникам, щоб вони добре здали екзамени і, ну, їхні мрії збулися, і вони стали тим, ким хотіли.
Всім однокласникам я, звичайно, також побажав би успіху в житті, щоб вони досягнули свої мети, мрій. Щодо побажань. В школі я побажав би ще простояти стільки, стільки вона вже стоїть у нас, каже, вчителям. А вчителям побільше таких учнів, як ми. Ми не слухняні, звичайно, але принаймні з нами не нудно, да. І це весело. А Вікторії Анатоліївні, а Вікторії Анатоліївні я побажав би, щоб їй оці наші побажання сподобалися. Вона не знає ще про них. Напевно, зараз дивиться і дивується. Ось. <laughs> Всім бажаю всього найкращого. Да. Здоров'я, щастя, всього самого.
Насамперед я хотіла б сказати про нашу дорогу Вікторію Анатоліївну. Вона в нас, я не знаю, напевно, найкращий класний керівник, який тільки міг би бути. Е, в неї так само ж всі наші вчителі, це всі її друзі. Напевно, із-за того вони і самі кращі, я не знаю. В нас в школі взагалі вчителі, ну, золото. З ними можна і договоритися, і поговорити, і, і просто до них піти. Е, по-друге, я б хотіла сказати за наш клас. Ну, як клас? Ну, всі ми якби наче дружні, але все одно б хотілося побажати їм всього самого найкращого, щоб вони добилися своїх мрій, досягнули, щоб вони були щасливі, здорові і, не знаю, щоб вони пам'ятали за нас всіх, коли ми вже випустимося, коли ми будемо зустрічатися колись через пару років на зустріч випускників. І щоб ми просто дивилися це відео і думали, які ми були малі, розумні, і, і все. І всього самого найкращого в школі, щоб директорові нашому, щоб, щоб, да, щоб все було добре.
У житті кожної людини школа відіграє дуже важливу роль. Вона дає той поштовх у доросле життя, і я хочу, щоб кожному з нас наша перша школа дала гарний поштовх і дозволила нам почати наше життя успішно. Наша школа є школою номер один, і я мрію, щоб вона процвітала, розросталася. Я також хочу, щоб через декілька років я дізнався, що якась успішна людина, можливо, це вчений або актор, він був вихідцем з нашої школи номер один. Так, можливо, це буде хтось із моїх однокласників, було б дуже добре.
Е, Своїм однокласникам я хочу побажати насамперед здоров'я, успіхів в навчанні, ну, закінченні навчання в університеті маю на увазі, і, напевно, в роботі. Щоб вони завжди залишалися собою і були добрими.
Перш за все, я хотів би побажати своїм однокласникам е, подальшого розвитку і прогресу за всі, е, такого самого, як вони здійснили за всі ці роки навчання у школі. Е, По-друге, хотів би побажати нашій школі е, подальшого покращення і розвитку. І за всі ці роки навчання, які я вчився в школі, я помітив, що наша школа стала набагато кращою, е, ніж е, ті роки, коли ми тільки в нього прийшли. Е, на- Найкраще, що може бути для школи в розвитку, це її учні. Тому я бажаю нашій е, школі е, розумних е, учнів і е, розумних вчителів, які зможуть зробити з них ще кращих людей, які вони є.
Любі мої однокласники, насамперед хотілося б вам побажати, щоб ви успішно склали зовнішнє і вступили в омріяний вуз. Я вам бажаю в майбутньому залишатися такими веселими і кумедними, якими ви завжди є. Сподіваюся, через кілька років ми з вами зустрінемося і ну, не забудемо один одного, поділимося своїми враженнями. Школі нашій хочеться побажати, щоб вона завжди процвітала, адже перша школа найкраща. А Вікторії Анатоліївні я бажаю, щоб вона завжди була такою квітучою і щасливою. Надіюся, у неї в майбутньому будуть хороші учні. Вікторія Анатоліївна стала для нас не тільки другою мамою, а й нашою подружкою. Дуже вам дякую.
Перш за все, хочу привітати вас з кінцем навчального року. Хочу побажати вам, щоб ви вступили в університет, здобули омріяну професію. Хай збуваються всі ваші мрії, хай всі перепони на, на вашому житті, які будуть, щоб ви їх долали легко і просто. Але найголовніше, напевно, це щоб ви були щасливі. Я вас люблю.
Ми хочемо подякувати нашій школі за те, що вони подарували нам найкращі моменти нашого життя. Це роки шкільні. Ми тут навчаємося вже з першого класу, ми щасливі і дякуємо нашим вчителям за ці моменти. Дякую.
Спасибі. Коли в руках тримали цей альбом, нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. Здається, що то було так давно, коли в руках тримають цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле тобою завжди вони. Дешеве пиво і вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. На-на-на-на. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь, подзвони.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади.
Е, хотіла сказати всі- нашим вчителям, що ми вас дуже кохаємо і ніколи не забудемо, що любимо, будемо любити вас довічно, до старості, поки ви не помрете. У-ху!
Почекай, бо може вчителі там е, заїкуються вже чесно від твоїх слів.
Ура!
Все буде хорошо, вивчимося, як казали, все буде нормально.
І підемо в білий світ.
По-любому підемо, куди ж ми дінемось?
А, а ще закінчимо школу і будемо всі олігархи.
І будемо
По-любому.
Буде Дора
вспоминати школу.
І будемо
Будемо збиратись,
бізнес-баба.
Вийдемо замуж за олігарха.
приходити.
Ні, буде наша Дора бізнес-баба.
Ні, ну за олігарха це вже пізно.
Да, Дора?
Будемо спонсори, спонсорами першої школи.
Сто процентів.
Ні, ні.
На камеру таке не говори.
Нарешті купимо м'яч, який ми обіцяємо вчителю фізкультури.
Вже п'ятий рік.
Третій.
Підемо в світ, підемо в світ, як е, казали наші батьки, і так не думають наші вчителі.
Нормально.
Нормально, як жінку звати нормально.
І дітей так само звати.
Да, головне, що всі веселі самі.
Нормально.
Ми щасливі, що ми нарешті кінчили вже цей одинадцятий клас. Слава Богу.
Та-да.
Ми щасливі, а я б ще пішов би в
Ура!
Але все одно, знаєте, що як би ми того не хотіли, як би ми не казали, що вже наконець-то закінчили цей один, як, так сказати, клас, блін, але все одно будемо скучати.
садик. Ми заскучаємо за школою.
Зато будемо зустрічатися.
Ну, по-любому будемо.
Будем. Я вже скучаю за дитячим садиком. Поспав, поїв.
А що, в дитячому садику було хорошо?
Дуже хорошо. В школі теж було хорошо.
Поїв, поспав, погрався, поїв.
До зустрічі!
До зустрічі!
Подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.